Що ж, панове, всім доброго дня. Сьогодні, коротше, хочу бомбанути вам такий крутий відосик про те, як знімати спазми болю в горлі за допомогою продуктів бджільництва. Або як проводити профілактику болю в горлі, або як робити так, щоб в горлі не першило. Якщо вже ну, коротше, все, що стосується, якщо у вас болить горло, вилікувати або знезаразити, або полегшити біль за допомогою продуктів бджільництва. Ну і якщо ви звичайний користувач, я думаю, що для вас це буде цікаво, так само, як і для пасічників, тому не переключайте, дивіться далі. Ви сьогодні почуєте ексклюзивну круту інформацію. Ну і хочу анонсувати, що сьогодні ще на каналі вийдуть відоси, такі як тара на мед, дотації під час війни, і ще буде один крутий відос. Але щоб його побачити, потрібно підписатися. Він сьогодні вийде, тому, ну, скажете свою думку, крутий чи не крутий. Ладно, з заманухою все, закінчили. Ну, треба, така вона блогерське життя оце. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки, ну і, само собою, в описі під відео можете подивитися, там всі ресурси Beekeeper of Ukraine є, тому що в нас вже є багато ресурсів. Отож, у вас почало боліти горло. Основна причина – це запалення слизової в горлі, коротше, там ці мигдалики, ці всі віші. Починає боліти, коротше, починає першити, ви кашляєте, вас тут постійно дере. Що можна зробити? Ну, в першу чергу можна просто з'їсти медку. Просто з'їсти медку. Ви просто можете взяти медок. От в мене тут постійно стоїть от такий от в баночці медок. Ось до закарпатським медком ми балуємося. Бачите, теж їмо звичайний медок. Тобто стоїть мед, який я постійно їм. Якщо починає боліти горло, я просто беру ложку меду, починаю його смоктати в прямому сенсі, і воно так розм'якшується по горлу. Інколи мед починає реакцію, коли горло, ну, запалене, скажімо так, да, тобто вже безпосередньо є подразнення, воно починає трошки пекти. Це нормальна реакція, і потім, як правило, ну, за кілька днів такі симптоми можуть пройти, коли ви вже кашляєте постійно. Другий варіант. Другий варіант вже більш такий ексклюзивніший, більш цікавий. Це з'їсти забрус. Що таке забрус? Забрус – це воскові кришечки, які знімаються під час відкачування меду. Тому <clears throat> можна їсти забрус. Забрус, він має в собі дуже багато крутих елементів, дуже багато крутих пасічних бджолиних ферментів, які однозначно допомагають. Забрус там ще від такого от широчезного спектру всяких няшок допомагає, але коли ви смокчете забрус, на горло ці всі теми попадають і дуже круто. От з забрусом завжди мені ще колись дід там, що типа, от візьми посмокчи забрусу, буде легше. Один день, два дня систематично ти той забрус смокчеш, тобі не обов'язково ковтати той віск, ти його переважно випльовуєш.
Його не завжди можна ковтати, небагато верніше. І тоді стає набагато краще. Другий, третій вже верніше момент, ще більш ексклюзивніший. Зараз ми дійдемо до таких крутих речей помаленьку. Дивіться, якщо у вас болить горло, в бджільництві є така крута штука, яка називається прополіс. І от прополіс можна використовувати в різних варіантах. Настоянками, водними, спиртовими і так далі. Тобто, дивіться, водна настоянка прополісу, в принципі, її переважно використовують для вух, носа, очей, тому що не палить. А спиртову, якраз спиртову, ми можемо використовувати внутрішньо на горло. Значить, спиртова настоянка прополісу, ви берете там чайну ложечку, ковтаєте, буде пекти зараза. Але ну, типу, це нормальна реакція. І ви п'єте. Воно на горілці, як правило, настоюється, тобто банально кидаєте прополіс, настоюється таке в домашніх умовах. Класна штука допомагає, вона не тільки хорошо знімає запалення в горлі, вона ще й дуже-дуже круто, дуже круто працює на зниження температури тіла. Тобто, ну, це взагалі бомба. Далі, наступний варіант. Зовнішній. Зовнішній варіант. Це ви можете використати різного роду компреси. Дивіться, в нас в магазині є така штука, називається... Зараз, коротше, показую. От такий от живинка Карпат. <clears throat> Я його називаю пасічницькою зірочкою. Дуже добре себе цей крем зарекомендував. Він як для зовнішнього, він, ну, давайте почитаємо, що тут пишуть. Тут переважно він для зовнішнього застосування. <clears throat> Змазувати слизову оболонку носа, розтирати в області грудної клітини, наносити місцево. Ну, для внутрішнього це, бачите, в носа тільки. Антибактеріальний, знеболюючий, регенеруючий засіб. Хочу вам сказати, що тут є в складі, щоб ви просто розуміли. Натуральний бджолиний віск, класу еліт, рослинна олія, прополіс, живиця, масло какао, ефірні масла, евкаліпта, піхта. Ну, відповідно, не є лікарським засобом. Ця штука дуже-дуже круто допомагає гріти горло. Ви просто прямо сюди наносите, можете собі якимось шарфом закрити, воно буде гріти, відповідно, воно буде знімати запалення. Дуже-дуже круто. Тому оця живинка Карпат, вона вже не одну людину врятувала в прямому сенсі. Виробники дуже часто відправляють цю штуку на фронт хлопцям, бо тому що можна прямо на рану наносити, щоб вона була, щоб знезаразити її, щоб не попала туди інфекція. Тобто дуже, дуже крута штука. Йдемо ще далі. В нас, на жаль, в магазині нема що показати наглядно. В цьому магазині, є в київському магазині Є така штука, називається екстракт прополісу з шавлією. Коротше, з шавлією. Значить, це спрей, який використовується саме для зняття запалення горла. Коротше, берете просто звичайний спрей, відповідна коробочка, пшикаєте. Ви можете це побачити в описі під відео є інстаграм наш, і в інстаграмі там ви можете побачити. Ви можете перейти і подивитися, там все є. Цей водний екстракт прополісу з шавлією. Його надовго вистачає, кілька разів в день пшикаєте, і буквально за 2-3 дня запалення горла знімається. Ви перестаєте кашляти, все буде круто. Далі, йдемо ще далі. Можна використовувати медові суміші. От така от медова суміш, прополісний мед. Що він в себе включає? Тут просто взагалі геніально все. Тут просто, я вам зараз покажу, це ми тут ним балуємося. Бачите, яка тут зверху упаковочка. Опа. І всередині маса, відповідно. Так, зараз розділю. Тут в склад входить густа витяжка прополісу або прополісна олія і з медом. От така суміш. На смак вона нагадує чимось м'ятну цукерку. Ви її смокчете. Відповідно, воно попадає в горло і виконує там свою функцію, знімає запалення. І воно дуже смачне і корисне. І тому не буде такого. Це дітям, кстати, дітям така штука взагалі бомба. Чого? Тому що переважно вони не хочуть їсти, ліки переважно це не смачно, а це зараза смачно. Тому от такі от медові суміші. Є у нас і інші, апісвіт, королівське желе. Всі ті речі можна використовувати, і вони будуть допомагати знімати запалення горла. Далі, наступний момент, який ми можемо використати, це от такі ягідні чай-меди. Ну, тут так називається чай-мед. Що тут входить в склад? Це імбір, лимон, мед. Це ключові тут штуки, які входять в склад. Ви берете цю штуку або так само вживаєте, смокчете, або безпосередньо додаєте в чай. Тому що ця штука предназначена більш для чаю. І тоді чай, він виходить лікувальний. Тобто лучше, ніж Фервекс, повірте, в рази лучше. І цієї баночки вам хватить, ну, вам реально її хватить набагато. Якщо там пачка Фервексу стоїть там, той стікер там 20-30 гривень, да, і там, ну, блін, хімія, то ця штука тут Входить в склад саме натуральне, саме круте. І оцієї баночки вам хватить, ну, мінімум на чаїв 10 по чайній ложечці, якщо додати, а вартість його там 100 гривень. Розумієте? Тобто собівартість виходить вже 10. І тут в складі є зразу лимон, імбір, ну, коротше, бомба. Це виготовляє компанія, відповідно, Медкарпат. Воно все сертифіковане, все якісне. І така штука для зняття запалення в горлі працює. Люди беруть, люди залишаються довольні. Далі. Є ще один ягідний, ну тут пише вже крем-мед, бачите, маркетинг, коротше, з малинкою. Називається, так і називається малинка. Коротше, природній біостимулятор, захист сил організму, зняття запалення, всі, коротше, діла. Дивіться, що сюди входить в склад. Натуральний бджолиний мед, класу високогірний, малина звичайна, журавлина, чорна смородина. Бомба. Коротше, пробували, теж їли, на смак просто-просто бомба. Так само, той самий момент, просто розсмоктуєте або додаєте в чай. Ну, знову ж таки, предназначено їсти і додати в чай. В чай, якщо додати, то буде щось типу, блін, ну, компот на мінімалках, наверно, щось таке. Чи на максималках, я вже б сказав би. Ну, розсмоктувати дуже, дуже круто буде це. І взагалі всі крем-меди, якщо їсти, от є ще такий крем-мед, смородина, да, то есть буде один і той самий ефект. Його, ну, кстати, блін, народ, я його зачепив, <laughs> все, тепер буду. Такий дегустаційний, до речі. Це в нас тут, бачите, пише зразок на коробці. Всередині там є інструкція. Тут ми написали собі зразок, воно стоїть на вітрині, люди його бачать. А тут такий раз ніжданчик, можна попробувати. Воно ж не псується. Ну так, дуже смачно, дуже смачно. Ну і, панове, просто вершина. Вершина просто того, що може бути в бджільництві. Дивіться, я вам хочу сказати, коли говорять, що в Україні нічого класного не виготовляється, шліть їх нафіг. В Україні виготовляється дуже багато крутого всього. Дуже, ось все, що у нас тут стоїть, це виключно українське виробництво. І знаєте, що я вам хочу сказати? І оцей прополісний мед – це просто вау штука. І вона виготовляється в Україні. Дивіться, що тут там не просто ж все. Тут же ж не просто все. Тут додана вартість, емблема, склад, ТОВ, сертифікати відповідні, без ГМО. Ця компанія сертифікована на міжнародний рівень. Тобто мені там часто в Ютубі закидають, типа, ти знаєш, що таке сертифікація компанії для експорту там чи ще щось? Хлопці, дівчата, знаю. Коротше, я перепрошую, бо Геть тяне його їсти, реально геть тяне. Дуже, дуже вкусно. Збалансовано та класно. Коротше, <clears throat> і те, що я називаю просто вершиною. Значить, відкрили ми цей магазин, і я знав, що в меду Карпат є відповідні драже. Бо я в них там трошки практикувався, трошки вони мене там вчили. По бджолах більше, ніж по продукції. Але тим не менше. І от їхня компанія зробила от просто бомба. Коротше, ми десь пропрацювали місяців два, у моїй мами прихватило горло. І вона каже: Назар, може я не в аптеку піду, може ти мені щось підженеш. Я, коротше, такий кажу, ну попробуй, медольчик, драже медол. В чому фішка? Воно в формі арахісу, в формі драже зроблено. Протизапальний знеболюючий засіб. Давайте прочитаємо цей просто бомбічний склад. Квітковий пилок, натуральний бджолиний мед, екстракт прополісу, ментол, м'ятне масло і допоміжна речовина. Ну, допоміжна речовина — це тут какао для того, щоб зробити його цією цукерочкою. Смак в нього просто ізумітельний. Люди споживають і кажуть, хочуть ще. Діти споживають і кажуть, хочуть ще. А саме головне, ви його коли розсмоктуєте, воно це все йде в горло, і воно дуже класно знімає запалення. Моїй мамі вистачило пів оцієї баночки, тут 100, 100, 150 грам, пів цієї баночки для того, щоб зняти запалення в горлі. Це на неї і цих пів баночки вона смоктала 3 дня, і за 3 дня вона повністю зняла запалення в горлі. Вартість їхня, ну, відповідає всьому, що це. Тобто, знову ж таки, ви можете зайти це побачити в нашому інстаграмі, там є і вартість, там є замовити, там є все, коротше, там є опис повний. І дітям до 12 років рекомендовано вживати по одному драже 3-4, кожні 3-4 години. І ця штука вже й мене рятувала, ця штука мою сестру вже рятувала. І я вам скажу, набагато корисніше оце з'їсти. Це раз. Два, не то, що корисніше, набагато приємніше. Це два. І не то, що приємніше, це набагато... Коротше, це набагато краще, чим їсти ці самі льодяники, типу там, ну, не знаю, колдрекси якісь там чи ще щось. Це набагато краще. Чому? Тому що це натуральні продукти. Це безпосередньо натуральний продукт. І я переконаний, що за такою продукцією майбутнє. І завдяки цьому працює наш магазин. Тому що за цим всім майбутнє. <clears throat> Я перепрошую, панове, але ну, я не можу триматися. Реально, тяне взяти ще. Це вони, звісно, видали. Через то, панове, смачна штука. Через то, панове, Їжте корисне, лікуйтесь корисним. І це я для вас, до речі, перезвав не все. У мене просто тут не все є в магазині, що я міг би показати вам ще. Іменно в цьому магазині, бо в Києві в магазині там більш заточено на споживача, тут аж заточено більше на таке пасічника. Но тим не менше, всі ці штуки є. В ціні, цінова політика, я вам скажу тако. Оця малинка коштує 100 гривень. Оця малинка. Оця живинка Карпат, цей крем, його на дуже довго вистачає, він дуже, ну, то есть вам цієї баночки, я не знаю, навічно хватить. Зараз вам скажу, скільки вона коштує. Вона коштує 170 гривень, оця баночка живинка Карпат. Ну, це взагалі недорого. Для такого крему це недорого. Ви зараз підете, там будете якийсь крем в аптеці купляти за 500 гривень, блін, 200 грам чи 50 грам, да, і... Ну, коротше. А цього вам вистачить надовго, тут натуральний склад. Тобто, що ще шукати лучше? Лучше вже не придумати. Так само цей медол, його вартість там щось 150 гривень, здається. Це набагато дешевше, чим купляти ті самі всякі снасті, коли заходиш в аптеку, там оставляєш по 1,5, по 2 тисячі. Блін, панове, прийдіть до нас, оставте наполовину менше і отримайте вдвічі кращий результат. Це так працює. І без шкоди для вашого здоров'я. Знаєте, як ти коротше, маєш спочатку покапатись антибіотиками, а потім капатися, коротше, якимись там ще лікарствами проти антибіотиків. Тут же ж цього моменту не буде. Ну, я, звісно, це, ну, не вдаюся в традиційну медицину, але такі питання, як скинути температуру чи зняти запалення в горлі, щоб у вас не так в горлі першіло, щоб не боліло, щоб воно пройшло, однозначно це набагато краще допомагає, чим всі ті снасті з аптеки. Так що таке. Хочете більш детально побачити, переходьте в наш інстаграм Beekeeper of Ukraine в посиланні під відео, там ви все побачите. І для споживачів це шанс почати використовувати природні засоби для лікування. Для пасічників це приклад, що можна робити з продуктів бджільництва. Тому давайте разом працювати, давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ і безпосередньо давайте зробимо так, щоб бджільництво України жило. Всім гарного дня і на все добре.